Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Така тема, яку я сьогодні хочу підняти, це водопостачання. Вода. Вода для наших поросят. Ну, не секрет, що вода — це життя, правда? Всі знають, що вода — це життя. І бажано, щоб це малося на увазі вода чиста і вода свіжа. І в даному випадку це грає таку визначну роль не тільки в постачанні води до свиней, а і ще й така свого роду дезінфекція, ну не дезінфекція, а чистота. Чистота і в клітці, чистота для поросят. От, наприклад, дивіться, в даному випадку оцей відділ. Тут у нас стояла поїлочка, ми її зняли, хочемо перенести туди. Але зараз, поки вода подається поросятам, ну, сюди, в корито. Ну і вони ж розливаються все, туди залазять ногами. Це п'ють те, що вони заносять туди ногами. Ну і така, знаєте, така собі історія. Набагато краще, якби вони були, вона там буде одна з поїлочка отам, і вони собі будуть пити з поїлочки. Так само і в нас виходить тут. Тут теж поки в корито ми наливаємо воду, і то вона п'є, то не п'є, може туди нагадати. Ну, це така собі історія. Якщо буде сухий корм, це буде зразу видно, і він буде зразу звідси забраний. А так ти не розумієш. Ну, буває таке, що вона може сходити сюди в туалет. На даний час ми розвели воду повністю по цій стороні. Розвели воду в кожну кліточку. Цього разу ми воду підвели до дверей. Відповідно, вона там собі капає і зразу стікає у жолоб. Тепер ми кинули, бачите, магістраль. Вон, кинули отак от магістраль, кинули поверху. І вже будемо опускати завтра або післязавтра, в залежності від того, як прийде майстер, будемо опускати вже воду донизу. І що це нам дасть? Наприклад, цих в'єтнамських поросят ми їм варимо їсти, да? І вода їм, ну так, плюс-мінус, потрібно, не потрібно. Бо якщо ти вариш, то в принципі воду можна не давати. Але якщо от наші тут поросята, свиноматки, кабанчики, всі білі свині в нас на сухих кормах, це ми вже підготували відділ відгодівлі. І, ну, уявіть, їм йде постійна подача сухого корму. І коли поки ми робили воду тут, то прийшлося нам сюди в корито їх наливати воду. І вони її випивали дуже швидко, і постійно за цим треба слідкувати. Ось, ще ось у нас в відділі осіменіння теж свинки, теж їм вода подається сюди в корито.
Ну, вода — це один із найважливіших факторів на фермах, на домашніх господарствах. Навіть якщо у вас немає можливість підвести трубу, то можна поставити, є такий ну, так, вихід. Ви ставите поїлочку тут, підводите до верху трубу і тут встановлюєте якийсь бак. Хоча б там на відро, на два, буде невеличкий тиск, вода буде подаватися їм у поїлочку, і вони будуть пити. Що це вам дає? По-перше, це чиста вода, постійний доступ до чистої води. А по-друге, ви зможете в цю воду давати собі підкислювач чи якусь медицину. Можна, і я думаю, над цим вже спочатку ми розведемо воду, спочатку все повністю розведемо по фермі воду. І можливо, я не говорю, що це точно, а можливо, ми поставимо на центральну магістраль такий засіб, через який ми можемо вводити медицину у воду. Ну, але подивимося на його ціну і подивимося на його доречність. Поки ми надаємо всю медицину, там підкислювачі чи ще щось безпосередньо у корма. Тож, висновок який, друзі? Вода – це пріоритет. Це дуже важливо. Навіть якщо у вас немає прямої подачі води зі скважини чи з колодязя через там мотор, через насос верніше, то ну, спробуйте поставити, вивести трубу, поставити бак. Ви побачите, наскільки це вам облегшить роботу і наскільки підвищиться приріст ваги у свиней. Свіжа вода – це завжди добре. Свіжа вода – це завжди здоров'я поросят. Свіжа вода – це завжди чистота у клітках. Ну, наскільки це можливо взагалі в свиней. Оцей відділ вже готовий приймати, оцей станочок готовий приймати ремонтну свинку. Також дуже добре свіжа вода маленьких поросят, навіть у в'єтнамської породи маленьких поросят, хоча ми даємо їм корма запарені. Отут, наприклад, мамка в нас, да? Скоро вона буде пороситися. О, дивіться, яка розвалилася. Ось, і тут буде вода, і тут буде вода і для неї, і для маленьких поросят. Так що, друзі, вода – це слава Богу. Вода, тепло, зміна підстилки – це те, що потрібно при відгодівлі поросят, при їх дорощуванні, вирощуванні, відкорму. Вода – це номер один. Вода, корма, умови – це все сприяє таким позитивним чинникам до росту ваших поросят. Ну, ось і все. Так що бажаю здоров'я вам і вашим поросятам, завжди чистої води на вашій свинофермі. Лайк, підписка.
Коментар. Все це вітається. З Богом, все буде Україна. До побачення.